У тисяча чотириста вісімдесятому році в Румунії принц Влад щасливо жив зі своєю дружиною Єлизаветою. Як доказ їхнього кохання Влад подарував Єлизаветі скриньку з музикою. Одного дня їхню радість перервали лицарі, які забрали Влада, бо поле битви потребувало його. Країна була охоплена вогнем війни, і оскільки ворог наближався, Влад наказав своїм солдатам відвести Єлизавету до іншого замку для її безпеки. Перед від'їздом Влад отримав благословення від Папи Римського і попросив божественного захисту для своєї дружини. У лісі Єлизавету супроводжували до нового місця. На жаль, ворожий лучник ховався на дереві і блискавично вбив двох вартових точними пострілами. Решта вартових приготувалася до бою, а Єлизавету відпустили вперед. За межами лісу Влад розбив кілька бочок з нафтою, створивши вогняну стіну, щоб зупинити ворога. Розпочалася люта битва, і незабаром солдати обох сторін падали на землю, але армія Влада явно мала перевагу. Завдяки своїм видатним навичкам та злагодженості вони билися до перемоги. Трохи згодом Влад та його армія з'явилися перед ворогом з головами всіх ворогів, насадженими на їхні списи. Цей момент був перерваний, коли Влад отримав звістку про напад на свою дружину, і він негайно вирушив на її пошуки. Тим часом Єлизавета їхала щодуху переслідувана ворогами. Ця місцевість називалася Вовчим лісом, і тисячі ведмежих пасток були приховані під снігом. Двох солдатів знешкодили ці пастки тоді, як Елізабета майстерно уникала їх. На жаль, її кінь, врешті-решт, потрапив у пастку і вона впала, що дозволило ворогам оточити її, обережно перевіряючи пастки мечами. Елізабета спробувала рухатися, але наступила на іншу пастку. Коли прибув Влад, його кінь також був збитий ведмежою пасткою. Він продовжив пішки і незабаром зіткнувся з двома ворожими солдатами, швидко розправившись з ними. Влад кинув меч, щоб убити солдата, який наближався до Елізабети, і випадково поранив її. У відчаї Влад міцно обійняв тіло Елізабети, коли вона віддавала останній подих. Деякий час по тому Влад знову звернувся до Папи Римського і в люті почав допитувати Бога за те, що не захистив його дружину, незважаючи на те, що він пролив кров багатьох життів від його імені. Він хотів, щоб Елізабета повернулася, і благав про диво, якого Папа Римський не міг дати. У гніві Влад убив Папу Римського хрестом і оголосив, що більше не буде служити Богу, якщо Елізабета не воскресне. Раптом у кімнаті піднявся вітер і статуя Ісуса почала плакати, але Влад виглядав гордим. Його налякані солдати мусили витягнути його з церкви. Через чотириста років у Франції священик прибув до психіатричної лікарні, щоб поговорити з доктором Дюманом, який сказав, що у нього є дуже делікатний випадок, що викликав занепокоєння навіть у королеви Англії. Потім двоє чоловіків пройшли коридорами лікарні, де десятки божевільних людей буянили та їх жорстоко тягли лікарі. Зрештою вони пройшли крізь сталеві двері, що вели до тунелю до запечатаної кімнати, де була прикута Марія. Вона була італійкою, нареченою племінника королеви. Оскільки вона виступала проти проведення весілля в церкві, весілля відбулося в маєтку родини. Однак наречений запросив єпископа для благословення церемонії, його поява змусила Марію збожеволіти.
У записах зазначено, що вона народилася в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році, що неможливо, оскільки це означало б, що їй сто тридцять років. Її вік та алергія на Бога змусили їх засумніватися, чи не є вона створінням диявола. Поки двоє чоловіків обговорювали справу, Марія прокинулася і зашипіла на них. Священик наблизився і помітив її, і клатому дійшов висновку, що вона вампір. Він пояснив, що вона перша, кого спіймали живою, і що вампіри можуть виходити на світло просто. Вони не витримують прямих сонячних променів. Щоб довести це, він відчинив вікно, і сонячне світло негайно обпалило її шкіру. Коли священик підніс хрест перед нею, він загорівся. Потім він відрізав палець помічнику Дюмона Саймону і капнув кілька крапель крові в рот Марії, щоб вона співпрацювала. Священик оглянув її шию і знайшов укус, який перетворив її на вампіра. Він пояснив, що церква століттями боролася з вампірами, але вони досі не знайшли першого, хто почав усе це. У відчаї від спраги крові Марія згадала, що перший вампір – це її пан. Це був принц, який незабаром прибуде до міста, щоб знайти свою принцесу. Тим часом нотаріус Джонатан подорожував лісом уночі. Візник раптом зупинив коней і сказав, що далі не поїде, оскільки скоро з'являться вовки тому. Він залишив Джонатана з багажем, смолоскипом і хрестом. Джонатан завершив свою подорож пішки, тримаючи вовків на безпечній відстані за допомогою смолоскипа. Нарешті він дістався великого замку і, коли він проходив через ворота, вони автоматично зачинилися за ним. Інші двері відчинилися і зачинилися, дозволивши Джонатану увійти до кімнати, де хтось чекав на балконі, а потім зник у спалаху. Раптом Джонатана налякав старий, який з'явився позаду нього. Чоловік кинув смолоскип і запалив світло перш ніж представитися як принц Влад, також відомий як граф Дракула. Двоє чоловіків сіли за стіл. Джонатан із задоволенням їв вишукані страви, але Дракула нічого не їв. Лише помахом руки Дракула надіслав тарілку їжі в бік Джонатана, який подумав, що це просто фокус. Тоді Джонатан пошукав у своїх кишенях папери. Поки він відволікся, Дракула виделкою вбив мишу. Він розчавив її голими руками, щоб налити кров у келих, і випив. Джонатан пояснив, що район, який він представляв, зацікавлений у придбанні старого монастиря в Парижі, який належав Дракулі, сподіваючись перетворити його на лікарню. Коли він діставав ще папери, Джонатан випадково впустив хрест. Коли Дракула запитав, чи він віруючий, Джонатан відповів, що ні, і поділився, що візник дав йому його. Іншим помахом руки Дракула кинув розп'яття у вогонь і змусив Джонатана здригнутися, з'явившись поруч із ним і сказавши, що настав час лягати спати. Після того, як Джонатана відвели до його кімнати, Дракула наказав йому не виходити з кімнати вночі. Потім Дракула повернувся до їдальні та увімкнув музику, перш ніж наказати кам'яному монстру наглядати за ним. У своїй кімнаті Джонатан знайшов книгу і переглянув розділ, що пояснював історію замку. Там був портрет молодого Влада, але портрет принцеси був відсутній. Тим часом священик відвідав нареченого Марії Генрі і сказав йому, що Марія була добра, але вони все ще працювали над тим, щоб позбутися зла в ній. Потім священик шукав більше підказок у кімнаті Марії. Серед її речей він знайшов загублену сторінку з портретом Елізабети.
Опівночі Джонатан покинув свою кімнату. Він озирався, коли помітив світло за дверима, тому пройшов крізь них і виявив дивні сходи, що вели до розкішного підземелля. Посередині кімнати він побачив труну, і коли він її відкрив, то виявив, що там спить Дракула. Граф сказав, що він не повинен залишати кімнату, і Джонатана несподівано нокаутував кам'яний монстр. Коли Джонатан прийшов до тями, він побачив, що його скували кам'яні монстри. Вони підвісили його до гори дригом. Дракула перерізав йому горло, щоб кров стікала в миску. Коли Джонатан дивувався, як Бог міг створити таке створіння, Дракула моторошно засміявся і запитав про його останнє бажання. Джонатан хотів дізнатися історію Дракули і графові ця ідея здалася настільки цікавою, що він наказав кам'яним монстрам поставити його. Дракула розповів, що сталося, згадуючи похорон Елізабети. Він пояснив, що прожив усі ці століття, чекаючи її, бо знав, що чисті душі можуть відродитися. Пошуки її були нелегкими, наприклад, під час Чорної смерті. Половина жіночого населення померла, інша половина зосередилася в святих місцях, куди йому не було дозволено. Він став настільки самотнім, що почав заздрити людям, які могли померти. Одного дня Дракула заснув на могилі Елізабети. Наступного ранку він прокинувся з таким відчаєм, що підійшов до найближчого вікна і спробував накласти на себе руки. Однак він вижив після падіння. Дракула продовжував пробувати знову і знову, але скільки б разів він не падав, він завжди виживав. Оскільки він не міг шукати Елізабету по всьому світу, Дракула вирішив, що йому потрібен план, щоб привабити її до себе. Більше століття він розробляв парфуми, використовуючи найкрасивіші та наймагічніші квіти з найвідоміших садів. Зрештою він протестував парфуми в Італії, де жінки негайно почали слідувати за ним. Аромат був настільки сильним, що Дракула міг відвідувати вечірки і змушувати всіх танцювати в ідеальній синхронізації під його контролем. Одного дня у Версалі Дракула подумав, що нарешті знайшов Елізабету, але жінка, до якої він підійшов, не була його дружиною. Ця помилка змусила його плакати і зрозуміти, що він переходив від однієї вечірки до іншої, повної алкоголю та розпусти, але не справжнього кохання. Він вирішив припинити пошуки і дозволити іншим шукати її за нього. Посеред вечірки Дракула почав кусати всіх жінок у кімнаті, щоб перетворити їх на вампірів, включаючи Марію. Після цього Дракула повернувся до могили Елізабети та відкрив її. Він розбив труну і виявив, що там залишилися лише останки Елізабети. Ця вистава зламала його, і він вирішив ніколи не покидати замок. Кам'яні чудовиська принесуть йому багатства і будуть його слугами, поки його вампіри продовжуватимуть пошуки. Наразі Джонатан каже Дракулі, що може зрозуміти таке сильне кохання, бо він сам заручений. На його медальйоні є фото нареченої Міни, тому Дракула дивиться на нього і переповнюється емоціями, розуміючи, що ця жінка є втіленням його дружини. Тоді Дракула вирішує залишити Джонатана жити, щоб подякувати йому за допомогу у возз'єднанні з коханою.
Він закликає всіх своїх кам'яних монстрів і наказує їм принести йому багато крові, бо йому потрібно виглядати дуже вродливим перед зустріччю з Елізабетою. У Парижі священик показує Дюмону знайдений портрет, кажучи, що їм потрібно знайти жінку, схожу на цю, щоб спіймати Дракулу. Священик читає уривок з книги, який пояснює, що Бог може відмовити в смерті у випадках богохульства. Однак Бог також може пробачити грішника у випадку справжнього каяття, що зніме прокляття. Це означає, що якщо вони вб'ють Дракулу, всі створені ним вампіри повернуться до людського стану. Саме в цей момент до кабінету входить Саймон і помічає портрет, вказуючи, що в залі очікування є жінка, яка виглядає так само. Дюмон і священик поспішають до сусідньої кімнати і зустрічають Міну, яка пояснює, що вона близька подруга Марії. Вони познайомилися кілька днів тому на вечірці, і з того часу Марія її не покидала. Марія завжди була дуже доброю, поки не настало весілля, коли вона збожеволіла, побачивши єпископа. Міна зізналася, що мала сумніви щодо власного весілля, бо відчувала, що не належить до цієї епохи. У монастирі Дракула з'явився у вигляді бездомного чоловіка, і черниці погодилися надати йому притулок. Однак він відкинув свій маскарад, щойно увійшовши до каплиці, розбризкав свої парфуми на статую Ісуса, що змусило всіх черниць монастиря кинутися до каплиці. Вони впали на коліна, охоплені пожадливістю, і незабаром утворили купу навколо Дракули, відчайдушно шукаючи його уваги. Без вагань Дракула почав пити їхню кров. У замку Джонатан чекав, доки не залишиться сам, щоб кинути ковдру на деякі інструменти, підтягнути їх ближче та розбити свої кайдани. Коли увійшов кам'яний монстр, він побачив, як Джонатан вибирається у вікно. Він негайно розрізав ковдру, щоб перервати його підтримку, але Джонатан встиг вхопитися за стіну. Тоді кам'яні монстри почали намагатися дістатися до нього через деякі прогалини, але марно. Тому один з них використав гак, щоб скинути його. Джонатан покотився по снігу, і його тіло зупинилося на замерзлому озері. Коли один кам'яний монстр спробував піти за ним, лід зламався і він потонув, тому інші не знали, як до нього дістатися. Зрозумівши це, Джонатан почав тікати в крайньому страху. Деякий час по тому Дракула прибув до психіатричної лікарні, виглядаючи молодшим і здоровішим. Він використав свої парфуми, щоб контролювати Саймона, і змусив його відвести до кімнати Марії. Марія сказала Дракулі, що вона знайшла Елізабету і він винагородив її, дозволивши їй випити кров Саймона. Вранці священик заглибився у дослідження і знайшов фотографію Влада. Потім його покликали до лікарні, і Дюмон повідомив, що Марія зникла. Саймон став вампіром і був прив'язаний до ліжка. Священик помітив ікла Саймона та сильний запах парфумів на його одязі. Коли Дюмон описав нападника, який викрав Марію, священик зрозумів, що Міна в небезпеці. У пансіонаті Міна відчинила двері, почувши стукіт, і здивувалася, побачивши здорову Марію, яка сказала їй, що Дюмон виписав її. Марія пояснила, що має друга, який дуже хоче познайомитися з Міною, і змусив її переодягнутися у гарніший одяг. Потім дві жінки прибули до готелю, де їх чекав Дракула. Знову побачивши обличчя своєї дружини, він заплакав. Після купання Міни у компліментах Дракула поцілував її руку, викликавши у неї ілюзію їх разом.
Відчуваючи себе досить незручно, Міна відсмикнула руку і пішла з Марією розважатися на фестивалі. Дракула пішов за ними, коли жінки насолоджувалися їжею, напоями, іграми, виставою про фальшиву русалку та милими тваринами. Коли вони зайшли до будинку з привидами, жінки випадково розійшлися, і Міна загубилася. Вона скрикнула, налякавшись фальшивого скелета, і Дракула негайно з'явився поруч з нею, щоб вивести її. Біля тиру Дракула навчив її стріляти, і в його обіймах Міна отримала ще одну ілюзію минулого. Потім Дракула запропонував їм відпочити в номері готелю, чекаючи на феєрверк. Міна та Дракула деякий час розмовляли, і він показав їй маленьку музичну скриньку. Коли він грав мелодію, Міна відчула, що вона їй знайома, і почала бачити галюцинації, ніби вона Елізабета. Вона негайно відступила і звинуватила Дракулу в тому, що він її зачарував. Дракула намагався розповісти їй історію про Елізабету та свою надію на її відродження, але вона наполягала, що вона лише Міна. Він завершив їхню розмову, подарувавши їй музичну скриньку. Потім Марія відвела Міну подивитися на феєрверк. Пізніше вночі Дракула відвіз Міну додому, залишивши її з широкою посмішкою, але її щастя змінилося шоком, коли вона побачила, як священик і Дюмон піклуються про хворого Джонатана у вітальні. Священик розповів їй, що сталося з її нареченим, але Міна відмовилася вірити, що Дракула може бути жорстоким, тому священик мусив пояснити, що Дракула – вампір, який п'є людську кров і використовує парфуми, щоб контролювати своїх жертв. Він оглянув її шию і з полегшенням не виявив жодних укусів. Міна вбігла до кімнати, щоб поплакати на самоті, врешті-решт відкрила музичну скриньку. Її постійно переслідували галюцинації про Елізабету, і вона вийшла з них лише тоді, коли поруч з'явився Дракула. Міна попросила його піти, тому Дракула спробував вилізти через вікно. Не знаючи про його сили, вона подумала, що він збирається накласти на себе руки, і зупинила його. Потім вона почала звинувачувати його в обмані, тому Дракула запевнив її, що ніколи не використовував парфуми на ній, і кинув пляшечку у вогонь. Далі вона згадала про висмоктування крові. Дракула визнав, що він це робив, але пообіцяв, що вона ніколи не стане його жертвою. У Міни почала йти кров з носа, тому Дракула взяв кров пальцем і злизав її. Потім він взяв її за руку і сказав їй романтичні слова, поки поверталися ілюзії. Почувши останні слова, які він сказав Елізабеті, Міна нарешті прийняла спогади як свої та назвала Дракулу своєю любов'ю, перш ніж поцілувати його. Вони нарешті зайшлися в пристрасті, і Міна попросила безсмертя, тому Дракула вкусив її, щоб перетворити. Саме тоді священик відчув той самий запах парфумів, який він відчував у лікарні, зрозумів, що Дракула знаходиться в будинку. Він узяв пістолет і кинувся до спальні Міни лише щоб виявити, що вона порожня. Священик і Дюмон подумали, що Дракула, мабуть, повернув Міну до свого замку, і Джонатан погодився відвести їх туди. Тим часом Марія возз'єдналася з Генрі. Вона була дуже ласкава до нього, щоб відволікти його.
Коли вона збиралася вкусити його, групу священика перервала її. Марія розлючено загарчала і була готова напасти, тому священик вистрілив її. Однак Марія швидко оговталася і збила Генрі перш ніж схопити священика, щоб спробувати вбити його. Джонатан знайшов меч на стіні і негайно обезголовив ним Марію. Її голова відлетіла і збила Дюмона, а її тіло ще деякий час душило священика перш ніж впасти. Оскільки воно все ще сіпалося, священик узяв розп'яття і встромив його в серце Марії, щоб убити її раз і назавжди. У Румунії група слуг залишила труну всередині замку. Дракула і Міна вийшли, він показав їй замок. Зустрівши кам'яних монстрів, Міна зіграла музику з скриньки і одягла сукню Елізабети. Біля воріт замку прибула команда священика з кількома солдатами. Вони чекали, доки слуги підуть, і кинулися, щоб тримати ворота відкритими, аби вони могли увійти. Один солдат вистрілив у передні двері тоді, як ті, що були біля лісу, стріляли з гармат, спричиняючи обвал багатьох частин замку. Дракула наказав Міна залишатися в кімнаті тоді, як він виходив битися, але Міна була нажахана, коли гарматні ядра руйнували її стелю. Кам'яні монстри спустилися, щоб битися з солдатами, щоразу збиваючи їх. Проте війська були значно численнішими, тому людині не було важко продовжувати просуватися вперед та захопити замок. Джонатан повів своїх друзів до підвальної кімнати тоді, як солдати шукали по верхніх поверхах. Міна побачила, як вони наближаються, і замкнула двері. У підвалі солдати стріляли у труну. На жаль, Дракула з'явився за спиною Джонатана і збив його, назвавши невдячним. Потім він почав битися з солдатами мечем, швидко переміщаючись між ними з точними ударами, щоб збивати їх одного за одним. Незабаром прибуло більше солдатів, але Дракула так само швидко вбивав їх. Генрі скористався цим хаосом, щоб одночасно вистрілити в Дракулу з двох пістолетів, але марно. Дракула стрибнув на нього і вкусив за шию. Одним помахом руки Дракула зачинив двері, щоб запобігти проникненню інших солдатів, і приклав меч до шиї священика. Священик сказав Дракулі, що Бог ніколи не хотів, щоб він убивав для нього, бо Бог не хотів, щоб його творіння було знищене. Коли люди вбивають, вони роблять це для себе. Коли священик сказав, що Бог послав його, щоб врятувати Дракулу, граф зазначив, що його єдиним порятунком є Міна. Однак священик сказав, що Дракула стане її прокляттям. Почувши крики Міни з кімнати, Дракула поспішив на допомогу і попросив своїх кам'яних монстрів затримати їх. Поки кам'яні монстри боролися з чоловіками, у великому залі Дракула вбивав усіх солдатів у коридорі. Коли всі були переможені, він увірвався до кімнати, щоб обійняти Міну. Священик намагався піти за ним, тому Дракула зачинив двері. Однак священик нагадав йому, що, якщо він справді кохає свою дружину, він повинен зробити правильну річ. Ігноруючи благання Міни, Дракула вийшов з кімнати і замкнув Міну всередині. Він притулився до дверей, священик, молячись своєму богу, забив йому в серце кілок, щоб убити його. Після цього Міна забрала його до кімнати, щоб вони могли розділити останні слова любові, перш ніж Дракула перетвориться на попіл.
Усі вогні в замку згасли, і кам'яні монстри перетворилися на людських дітей. Джонатан знайшов Міну, яка плакала над купою попелу, який тепер розлітався на вітрі. Зрозумівши, що він втратив своє кохання, Джонатан пішов. Зовні замку попіл Дракули розлітався на вітрі. Ось і моя історія. Обов'язково підпишіться на канал і ввімкніть сповіщення. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі.